Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років - 30 кроків». Крок 23. Українська духовність у філософії Сковороди. Допомагають мені зробити цей крок студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка Владислава Буряковська, Владислав Яриш, Анастасія Кушнір, Костянтин Думанський, Тетяна Кротюк і Владислав Мельник. Молоді люди, нашому поколінню, вашим ровесникам, вам випало пережити трагедії великої кровопролитної війни, яка сьогодні триває. Тільки тепер ми з вами відчули вагу людського життя. Суть мого запитання полягає в такому: як Сковорода трактує сутність життя людини?
Ну, в приклад хочу привести те, як портрет Сковороди на нашій 500-гривневій купюрі. Він намальований поруч з фонтаном. Цей фонтан – це фонтан рівності, нерівної рівності. Це фонтан нерівної рівності, що його намалював Сковорода, коли роздумував над питанням рівності. Джерелом цього фонтану є Бог, Абсолют. Це джерело енергії і сенсу життя. Також цей фонтан символізує якраз сенс життя людини, призначення її. Навколо цього фонтану стоять посудини. Вода з цього фонтану розливається в різні посудини, а посудина – це кожен із нас. Усі посудини різні. Так же само і люди. Нема нікого, хто міг би бути схожим на іншого. Нам усім цей абсолют дає життєву енергію і таланти. Згідно з поглядами Сковороди, <laughs> кожна людина наповнена талантами. Тому їй не варто задивлятися на оточуючих і тим більше повторювати чужий шлях. Потрібно шукати те, чим сама людина наповнена, розкривати свої таланти. Сковорода також писав про пошук сродної праці і що її потрібно шукати.
Коли людина займається справою, яка їй до вподоби або в якої до неї хист, то ця людина стає вільною і щасливою.
Так, але це наше наступне буде запитання. Лице то як полова, а серце ось зерно. Це вислів Григорія Савича Сковороди. Професор Академії Острозької Петро Кралюк поділяє творчість і філософію Сковороди на два етапи. Перший етап, так би мовити, це домандрівний. Там простіша поезія, простіші байки, вони легко запам'ятовувались народом. А другий період – це мандрівний, той час, коли Сковорода вирішив навіки присвятити себе пізнанню світу речей, філософії і Біблії. Це вже складніший період для втаємничених людей. І саме тоді він починає писати свої філософські твори. Сам Сковорода називає їх 15, але найпопулярнішими з них є три. Це трактат, а точніше діалог «Наркіс», це алфавіт світу і третій – це ікона Алківіадська. Суть мого запитання до молодих людей таке. В чому полягає саме філософія Сковороди для нашого народу, так би мовити, українська класична філософія?
Ну, в першу чергу, чому саме Сковорода є представником української класичної філософії? Він є саме першим філософом українським після затяжних кріпацтв, і він, напевно, він саме започаткував філософію для самої України. Його дуже є відомі слова, навіть ви їх згадали, правда, трошки в іншому контексті, це «пізнай самого себе». Це якби пішла основна ідеологія філософствування в Україні. Так само він пропагував усердну працю, так само, як Костя казав раніше, сродну працю.
Так.
Це є, також це є його основна філософія. Ну і, в принципі, філософія, яка йде, від серця самого.
Побіч ідеї двох природ людини, Сковорода часто говорить про три світи – великий, малий і символічний. Це трохи складна тема, але все одно мене цікавить, як ви це розумієте?
Так, дійсно, філософія Сковороди, на його думку, поділяється на макрокосмос, мікрокосмос та світ символів. І щодо цього питання в мене є цитата, я б хотіла її зачитати.
Будь ласка.
Є ж бо три світи. Перший – всезагальний, населений, де мешкає все роджене. Два інші світи – часткові й малі. Перший – мікрокосмос, тобто світочок, світик, людина. Другий світ – символічний, тобто Біблія. У всякому населеному світі сонце є його оком, отже й око є сонцем. А як сонце – голова світу, то й не дивно, що людину назвала мікрокосмосом, тобто маленьким світом. А Біблія є світом символічним, оскільки в ній зібрані фігури небесних, земних та підземних створінь.
Я дуже дякую. До речі, дуже гарно пояснює оцю ситуацію філософії Сковороди професор Леонід Ушкалов. Він пише: суть цієї думки полягає ось у чому. Бог об'явив себе в природі, в людині та Святому Письмі. Тобто природа, людське серце та Біблія є трьома книгами-світами, читаючи які людина готова пізнати єство речей. Біблія – це книга книг. Пригадаймо, як ритор, київський ритор 17 століття Антоній Радивиловський сказав, що Біблія – це єдина книга, яку із небесної канцелярії взяв Господь і віддав людству для того, щоб підказати йому, як жити, що робити. Але Сковорода пішов далі, він на цьому не зупинився. Він сказав, що Біблія – це Бог для християн. Саме тому вся творчість Сковороди, і художня, і філософська, це трактування Біблії, коментування Біблії. Уся філософія Сковороди заснована ще й, як тут же ви сказали молоді люди, студенти, мої помічники, на теорії сродної праці, спорідненої, вродженої праці. Питання полягає ось у чому. Яке практичне застосування вона має за вашим фахом, а ви за фахом будете програмісти.
Так як ми навчаємось на програмній інженерії, теорія сродної праці для нас дуже важлива. Ведемо в приклад командну розробку програмного забезпечення. Якщо працювати в команді, результат вийде кращий, тому що кожен бере на себе певну частину розробки. Але якщо ти будеш працювати сам, позитивного результату це не дасть, адже ти не можеш все знати і зробити все в найкращому результаті. А якщо кожен поділить свої обов'язки між собою, тоді результат вийде краще, скоріше та якісніше. І цей продукт, відповідно, буде краще використовуватись у світі.
Ну, тобто Сковорода, ми бачимо, не старіє. Сковорода завжди на часі, завжди актуальний. Мені дуже було приємно, що нещодавно у Львові була презентація дуже цікавої праці «Сучасність мудрості Сковороди». Це світоглядний нарис авторів Осмира Магури та Ольги Банах. У 1769 році, коли Сковорода востаннє втратив місце своєї роботи, він усамітнився в Гужвінському лісі біля Деркачів на Харківщині і там засів за написання філософських творів. Ми вже зазначили, що перший із них був Наркіс або Нарцис, розмова про те «Пізнай себе». Тут Сковорода спробував переробити дуже давню філософську таку давньогрецьку легенду, а точніше міф про те, що цей міф стосується себе пізнання, звідки він от іде. Цей міф розповідає про те, що у річкового бога Кефіса та Наяди, Наяда – це німфа джерел і річок, її звали Ларіопа, народився син Наркіс, небаченої краси. Всі дівчата були у нього закохані. Але він був пихатий, не зважав на них. Особливо ж страждала красуня на ім'я Ехо. Вона гинула за ним, але той не помічав і не хотів знати про неї. І дівчина почала чахнути, звелась на нівець, залишився від неї лише голос. Богиня помсти Німезіда помстилася Наркісу і зробила так, що він став сам закоханий у себе. Далі Сковорода каже, Наркіс – це образ людини, яка не може заглянути у себе, пізнати себе. Тобто, якби нарцис або Наркіс побачив свою порожнечу в душі, свою жорстокість, свою пихатість, напевно, він би не зміг у себе закохатися так, як він закохався, коли глянув у потічок води на свою вроду і від любові до себе геть помер. Тобто образ нарциса благовістить, пише Сковорода, пізнай себе, хіба можна закохатись у щось невідоме? Так він потихеньку нас підводить до видимої і невидимої натури. Тобто запитання наступне: чому філософ акцентує увагу на пізнанні невидимої натури, невидимої людини, речей, явищ?
Ну, взагалі, на мою думку, потрібно згадати те, що сам Сковорода брав до уваги людське я, спрямовував всі свої погляди на людину і ставив в центрі уваги саму людину, яку прирівнював до Бога і, відповідно, вважав, що людський розвиток і людське пізнання повинно розпочинатися з таких речей, які доступні людині, тобто це віра, надія та любов. І вважаючи, що людське пізнання починається з того, що людина розпочинає пізнавати не природу самої себе, а природу своєї душі. Тобто він робив акцент на тому, щоб людина спочатку пізнала, хто вона така, свою душу, мала поняття такі як віра, надія та любов, і зберігала це як щось своє.
До речі, вчені Сковороду так і охрестили філософ себе пізнання, адже він вважає, що внутрішня людина геть не схожа на себе зовнішню, тому що внутрішня має богоподібні риси. Він, говорячи про внутрішню людину, він раз по раз вживає слово «серце». І так ми потихеньку підійшли до філософії Сковороди, яка називається...
Кордоцентризм.
Так, будь ласка, що ви знаєте про філософію кордоцентризму?
Григорій Савич Сковорода є фундатором філософії кордоцентризму. Ця філософія розглядає людину в центрі Всесвіту. Також в цій філософії вказується, що серце є найголовнішим у людини, все інше є другорядним. За філософією кордоцентризму найважливішими аспектами людини та її характеристиками є чисте серце, доброзичливість до людей. Також, як вже було зазначено Тетяною, Владиславом, Константином, Григорій Савич Сковорода зазначав, також прирівнював серце до сродної праці, тому що сродна праця – це праця, яка лягає на серце. Це та праця, яка йде від самого серця, та праця, яка тобі подобається найбільше.
Ви знаєте, а вчені навіть підрахували, що в філософських і художніх творах, тобто в байках, піснях, діалогах, притчах, Сковорода вживає слово «серце» більше як 1000 разів, навіть більше, ніж слово «Христос». Ну і така цитата його: «Шлях до дійсності людини, до дійсної людини, перепрошую, веде через преображення душі в дух, а духу в серце». Це і Є його філософія, вважаю, що він її і започаткував. Чи може кордоцентризм зробити сучасне людство більш гуманним? Адже ми зараз б'ємо в набат, думаючи про те, наскільки це людство інколи навіть озвіріло, правда, особливо коли дивимося картини війни, так?
На мою думку, так. Якщо люди почнуть жити за філософією кордоцентризму, тобто сповідувати чистоту в серці, бути доброзичливими один до одного, то це може змінити ситуацію, яка є у нас на даний момент, та й взагалі покращити життя людства.
Безперечно. Ми знаємо, та майже усіх молодих людей, та й не тільки, улюблений фразеологізм, афоризм, вибачте, Сковороди: «Бери вершину і матимеш середину». Чули, звичайно. Запитання, а наскільки цей афоризм, цей крилатий вислів є актуальним сьогодні?
Ну, взагалі, людина протягом всього свого життя вона бореться за свою свободу, вона намагається ставати краще, вдосконалювати себе. І цей вислів, він є як ніколи актуальним в ті моменти, коли людина намагається чогось досягнути. Перед тим, як поставити перед собою мету, нам варто себе запитати, а чи гідний я цієї мети і чи відповідаю я бажаному рівню. Також нам потрібно знати, що при досягненні цієї мети нас може чекати як успіх, так і невдача, і це нормально. Ми повинні пам'ятати, що наполегливість – це те, що приведе нас до нашої мети. Важливим аспектом також є віра в себе, але її недостатньо. Нам потрібно день від дня важко працювати для досягнення цієї мети. Коли ми цю ціль поставили, ми також повинні знати, що наш цей шлях до нашої вершини, він, звичайно, буде нелегким, він буде дуже тернистим, нас будуть чекати високі перешкоди, і нам варто забути про жаль до себе, про відчай, про лінь, і ми повинні йти далі. В людини є така не дуже гарна риса, вона хоче мати все тут, одразу і все. Але чи одразу дятел оброблює все дерево? Насправді ні, адже він робить просто все можливе, все, що в його силах, і він отримує лише середину. Але чи насправді це погано? Отже, кожна людина, вона є вершителем своєї долі, і для когось вершина – це лише середина, а для когось середина – це вже вершина. Тому нам потрібно впевнено і наполегливо працювати для того, щоб дійти до своєї вершини. І якщо ми отримаємо середину, ми не повинні опускати руки, а повинні йти далі.
Надзвичайно мудро, я аж заслухалася.
Хочу сказати, що наукове вивчення життя і творчості Сковороди започаткував академік Дмитро Багалій. І це ще було в 1926 році. Уявляєте, його праця була на 397 сторінок. Це в той час, коли дехто казав, що ніякої такої філософії Сковороди і немає. Надзвичайно багато зробив для популяризації його творчості Дмитро Чижевський. Про його напрацювання кажуть, що це цілий сковородинський материк. Дуже багато людей працює в різних країнах. Українців, які в певні часи емігрували, чи їхні діди, чи батьки, чи вони самі. Це і Ласло Коцюк, і Антуан Ежен, і Едуард Вінтер, і Юрій Лавриненко, і Василь Барка, якого я вже сьогодні згадувала, і Фелікс Гаасе, Ролан Піч, багато-багато інших. Це ціла плеяда творчих людей, яка щорічно поповнюється. Але сьогодні, побувавши серед студентів цього політехнічного фахового коледжу, я зрозуміла, що все буде Україна. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська. Допомогла мені в цьому заступник директора коледжу Людмила Миколаївна Багас. А реальними помічниками були студенти цього закладу, телеоператор Юрій Старушкін. На все добре.